Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, родова система, на що прямо зараз вам треба звернути увагу. На себе, на себе, любі друзі, завжди прокачуєте, прокачуючи себе, ви укріплюєте свій рід, і ваш род вам буде, вас буде благодарувати і дарувати вам свою силу, захист і допомогу. Да? Будь ласочка, зверніть увагу на себе, чи достатньо ви про себе піклуєтесь, чи дозволяєте ви собі жити із задоволенням, да? От, чи, ну, і так далі. Тут і про внутрішній стан, да, піклування про свій внутрішній стан, про свою душу, так і на фізичному плані. Ваш род благословляє вас на прийняття своєї жіночої природи, на розкриття своєї жіночої мудрості та краси. Ви достойна жінка вашого роду. Якщо ви чоловік, так само вам треба прийняти ваші жіночі якості. У всіх є чоловічі та жіночі якості.